Доброго дня всім! Рада вас вітати на каналі Тетянине подвір'я. Мене звуть Тетяна Шевчик, я з Кривого Рогу. І сьогодні ми з вами будемо сіяти рослини або для себе, або на продаж. От я підготувала декілька варіантів, чого треба мені висіяти сьогодні. Знайшла з прошлого года левкой. В прошлому годі забула його висіяти. Потім так гарно поклала сімена, забула куди, шукала, шукала, не знайшла, знайшла тільки цей рік. Подивилася, срок годності 27 рік, так що можна висіяти. Буду пробувати, що з цього вийде, побачимо. Левкой – це таке високоросле, така рослина високоросла, 50-70 см, пускає стрілку. Стрілки бувають червоні, бувають такі рожеві, білі. У мене суміш червоного з рожевим. Ось таке насіннячко, чимся схоже на помідорне. Ось такі якісь сімена. Перший раз буду сіяти, не знаю, що з цього вийде. Хочу спробувати. Бачила його у подруги. Бачила, то красива така рослинка, така непогана. Висію ось в маленький такий контейнер. Просто отак, таким способом, ріденько по поверхні. Грунтосуміш, як завжди, робила сама. Три часті землі, дві часті этого компосту, одну часть пісочка. Зверху присипаю пісочком, щоб гарніше впитувалась водичка. Далі ми його присипемо земелькою. Ось так. Трошечки так присипемо земелькою. Теж крупне викину. І все. І таким образом воно піде на пророщування. Далі буду сіяти колеус. Ось отакий ось є у мене отаке насіннячко. Колеуси дуже люблю. Завжди черенкувала. Якось прозівала той рік, вони на сонечку у мене пропали. Була дуже велика посуха, і вони пропали. З насіння буду сіяти вперше. Насіння дуже міленьке, буду сіяти чисто по поверхні. Геть міленьке, як макові зернятка. Його майже і не видно зверху. Ось. Все.
Так, майже не видно його зверху, просто по поверхні. От. І пісочком злегка присиплю. Отак, як неначе припудрюю. Хочу присипати чисто пісочком. І все. Все. У мене такий контейнер дуже вдалий. Він закривається як тепличка. Це у мене буде колеус, потім я його підпишу. Так, відставити. Куди його відставити? Ладно, хай стоїть. Далі буду сіяти флокс. Є у мене з професійного насіння ось такий флокс Друмонда вогник суміш. Це такі теж такі суцвіття 50-70 см на зріст. І ось вони різнокольорові, білі, рожеві, червоні. Гарно стоять на зріз в букетах. Буду висівати для себе. Перший раз буду сіяти флокси. Зазвичай я його купувала ну, такими, як кущиками продають у нас на місцевому базарі. Я купувала в кущиках. Ну, от іменно от такого суцвіття, ну, в мене ще немає. Хочу попробувати висіяти із насіння. Ось, бачите? Професійне насіння дуже люблю. З цією компанією я вже співпрацюю досить давно, вже декілька років, ніколи вони мене не підводили. Гарне завжди насіння, насіння свіже, з гарною схожістю. Мене все задовольняє. Ось дивіться, взяли ґрунтосуміш. Отак зроблю. От у мене є отакий дежурний, така лінійка. Така дежурна лінійка, і я нею буду робити такі рівчачки. І в ці рівчачки буду висівати насіннячко. В рівчачки люблю висівати, тому що щоб насіння, повітря було між насінням, між рядочками. І тоді воно менше хворіє. Ось, досить крупненьке таке насіннячко. Ось так воно в мене буде. Розподіляю його.
Флоксики. Земельку пролила не просто водичкою, а водичкою з фітофторіном. От. Я завжди використовую або привікур, профілактика грибкових захворювань, або фітофторін. Сьогодні це фітофторін. Розводила його, робила робочий розчин, а тоді розводила вже робочий розчин, розводила на літрову банку і звідти вже проливала землю. От. Ось так воно буде виглядати. Висіваю густенько, а вже пікірувати буду вже тоді буде рідесенько. Отак поки сію густенько. Так, готово. Це у нас. Ось я на пачечки підписала дату, коли я його висівала. От. І тепер я надіну целофанові такі кульки зараз на контейнери для того, щоб зробити такий парниковий ефект. Ось так це виглядає. Отак от воно буде пророщуватися в цих целофанових кульочках. Зараз я поставлю на полку, там, де у мене фітолампа, під фітолампу до пророщування насіння. Як тільки насіння з'явиться на поверхні, вже проросте, дасть мені перші сходи. Дасть мені перші сходи, я зніму ці пакети і далі воно буде рости вже без них. А поки що мені потрібен парниковий ефект. На сьогодні наша зустріч буде закінчуватися. Хочеться вам побажати гарних сходів, добрих урожаїв. Слава Україні і хай буде перемога. Цілую, люблю, бувайте. На все добре.